Жарим смачний картоплеус в казанюрі. Щоб пожарити смачну картоплю, що нам треба? В принципі, сама картопля можна солити зараз, можна солити потім. Я раз так роблю, раз так. Дивіться, напевно, я зараз бахну солі, скільки ми беремо, ось, о, жменю солі на цей картоплеус. І засипаємо це все. Можна мукою, можна борошном. Засипаємо, засипаємо, засипаємо. О, в мене лишилося після нагетсів борошно, щоб добро не попадало, можна ще картошку зробити. Все. І тепер, дивіться, як я роблю. Можете робити кому як зручно. Я це все діло накриваю ще одною мискою. О, я там трасу руками, і виходить, вже вся картошка перемішана в борошні. Отакий картоплеус получився у нас після того, як я перевацькав у борошні. Ну і тепер її жарити. Її, головне, не всю зразу жарити, а маленькими порціями, щоб вона в олії спокійно плавала. Тоді вона хорошо прожариться і буде, реально вона буде кльова смачна. Зараз покажу. Наливаємо в казан чуть-чуть олійчику. О, чуть-чуть, небагато. Бутилочку. О. Закидаємо частину нашої картоплі, тільки не всю, а трошки. Дай, ой, щось трошки вже позліплювалося. Ну нічого, так. Це на раз буде. Ну і тут ще на раз лишиться. Все, і зараз розправлю, щоб воно жарилося. Отакий проміжний результат картоплеуса. Дивіться. Золота картопелька. О, не картопля, а золото. Дивіться, ну це взагалі пісня. Зараз дитина прийде, буде виїдати.